Львівська залізниця. Я вважаю, що це неправильно. На якій підставі, якщо нам дають питання децентралізації, якщо ми на питання водовідведення самі встановлюємо, житлові, а тут вони нам бабахнули таку суму. На яких підставах? Я дивився той їхній розрахунок, ну це взагалі. Ну це...
А вони погодили з міською радою той розрахунок?
Я, Володимир, ваша думка.
Володимир Володимирович.
То моя думка, якби залишилося все як було, в принципі. То, що супер, супер.
Ну то давайте щось, давайте піднімаємо це питання.
Давайте на сесії.
Яким чином, що, давайте юристів підключаємо, що треба, і давайте чи рішення, чи їхати куди. Давайте будемо. Це неправильно.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то ми останні тарифи погоджували по воді, чи то 2008, чи то 2009 рік. І там був дійсно, ще тут був їхній начальник, ми перший раз не прийняли, але потім, ну, все-таки розглянули, затвердили цей тариф 3 гривня і 10,70 Да.
Ми їм при мені не погоджувалися. Чому? Тому що ми їм говорили, дайте нам розрахунок по місту Ківерці. Може, воно і більше буде, але дайте нам чітко, що ми бачили. Ми їм не погоджували, вони поїхали в облдержадміністрацію, заступник хтось там їм підписав, і отака ціна вийшла по Ківерцях. Розумієте, ми навіть і не затверджували.
Ні, потім ми все-таки погоджували.
Ну, може ви, я, ну, може і так, але все рівно на сьогоднішній день неправильно.
Погоджували, але вони нам по Ківерцях розрахунку так і не дали.
Ну, то чого ми маємо приймати таку ціну?
Значить, давайте на сесії офіційний запит, звернення, давайте працювати.
Ну, щоб зараз немає ще різних, зараз одна ціна для цих, немає
Ну, той офіційний.
Я розумію, то, що капітальних видатків по місту, крім площі Чорновола і заміни 200 метрів трубі по вулиці Жовтневій, вони більше
розмежування. 8 з копійками.
Ну правильно, тому ті видатки,
не робили.
Дивіться, раніше було, розмежовували, для населення була одна ціна, для інших друга ціна.
які вони там здійснюють по Львову, по інших містах, може і так, ну по місту Ківерці, ну чого ми маємо такі платити?
Там було по 10 для юридичних, а для населення.
Ну давайте тут проявимо якусь свою трошки.
А зараз там змінилося законодавство і не
Я з вами повністю погоджуюся, то що
І для всіх однаково.
можна для всіх однаково.
обслуговування, навіть обслуговування мережі, ну, бажає бути значно
Через що вони, видно, собі вирівняли, посчитали.
Ну, все рівно це 2,75 то
краще, ніж воно є. Дуже багато питань, настільки багато, що...
Багато, дуже.
навіть так.
Давайте далі рухаємо питання про передачу повністю мережі і бази в міську комунальну власність.
66.
Ну вже, я знаю, неодноразово піднімалося, але...
Давайте. Ну ви ж знаєте, яка позиція Львівської залізниці.
Ну, бачите, трохи часи міняються.
Ну, то вже зараз часи міняються, ну, позиція.
Ні, ну то міняються часи.
Міняються.
Давайте їдемо в Львівську залізницю, делегація від депутатів чи як. Ну, давайте ваші пропозиції.
Добре.
А чому ми маємо туди їхати?
Ні,
Треба виходити на Кабінет міністрів зразу.
ну давайте так.
Ну, тим більше, що це є державна власність, залізниця, будь ласка, хай вони вирішують питання через це. І де і все, виходити з листом чи з зверненням прийняти.
Бачите, вони дають свої обґрунтування, Кабінет міністрів може залишити і так далі. Якщо все-таки заїхати, розказати, ну, наживо, то я думаю, може по-іншому.
Вже ж нас паровозів не треба тут водою наповняти.
Ну, мережа в не найкращому стані.
Да, вони... Що-що?
Мережа в не найкращому стані.
Ні, я то все розумію. Я розумію, що стільки років нічого не вкладалося.
І скільки вони захочуть за ту же мережу, скільки захочуть грошей.
Ти вони її не ремонтують, що вони ремонтують, все одно
Якщо навіть.
Ні, але ще буде такі, може потім вони скинуть нам взагалі.
ремонтують.
Ще хуже буде.
Можливо, держава просто прийме рішення, можливо. Ну, на тому все.
А там ніхто не хоче державної власності, то не до чого.
Да, ніхто там вони і не вникають. І...
І ну, ніхто там не буде нічого брати.
Ще які питання є?